Доброго вечора, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Не часто <laughs> балую вас своїми відео, тому що немає часу. Постійно проводжу час на городі і змоги щось знімати немає. І, ну, якщо не город, то в хаті, в кухні переробляю помідори. Дивіться, в нас спека, не те, що спека, а Африка просто. Все горить, все в'яне, помідор море. Помідори цьогоріч у нас дешеві. Джесюля, каже привіт. Ось збираю у ящики, які мені не подобаються, в ящики, у відро, яке не подобається, навіть зразу нічого не кидаю. Трішки наводили лад грушці, ось це ще лишилася така кращенька. Більшість грушечок уже зазбирала. Тут баклажанчики, також <laughs> листя пов'яло, баклажани є. Наготувала дуже багато різної смакоти з баклажанів. Трохи їх почали були жуки колорадські гризти, але я цих шкідників, перчик такий собі, але також вже збирала. І ось тут такі круглі великі баклажани. Вони пізні, пізніше почали зав'язуватися, ну не знаю, дощу, якщо не буде, то подивіться. Думаю, щось казати, ото там перець, щось казати нема. Картопля також вигоріла, ну якось так. Ось, дивіться, які гарні великі ці баклажани круглі. Тут такі земля потріскала, так як колись казали, аж Америку видно. Тому так. І, до речі, хотіла ще привітати вас, мої <laughs> любі колеги. Сьогодні дванадцяте серпня, Всесвітній день ліні. Тому всіх лінивих вітаю з цим таким чудовим святом. <laughs> Лінуватися все ж таки також потрібно, відпочивати, набиратися сил, релаксації, щоб потім, гарно відпочивши, можна братися до роботи. Тому що багато на просторах інтернету бачу, як е, пишуть, е, Аби допомогти, звичайно, є люди, яким потрібно допомагати, як продуктами, так матеріально, так, можливо, фізично чимось цей. Ну, а є такі, які просто, я вважаю, лінуються. Лінуються. Тому що е, хто хоче гарно жити, смачно їсти, потрібно все-таки піднімати свій зад з дивану, з постелі і йти е, на город, на роботу. Немає якоїсь такої роботи, можна в когось попроситися і щось заробити. Тому що зараз, в цей час, усім дуже важко. І та людина, яка вам здається, що має дуже багато чогось і е, вважаєте, що вона повинна з кимось чимось ділитися, я вам скажу, друзі, ніхто нікому нічого не повинен. Кожен відповідає сам за себе. Тому так, той, хто працює, хто рано встає, тому й Бог дає. Ну, якось так. Тому хто писав, цікавився, хвилювався за мене, де я пропала, я не пропала. Я є, я тут е, на городі борюся з помідорами, з баклажанами, готую різні заготовки. Е, так як попит на помідору цьогоріч е, невеликий, ціна також невелика, тому по максимуму стараюся заготовити томатної пасти, соків, консервованих помідорів, різних салатів. На наступний рік посаджу менше. <laughs> Але, як то кажуть, з моїм щастям посаджу менше, то і ціна буде на помідору на наступний рік вища. Ну, це таке. Раз виграв, раз програв. Ще раз усіх зі святом, миру, добра. Будьте всі здоровенькі, щасливі, щоб сім'я була повна чаша. Всі, кого ви давно не бачили, нарешті якось зустрілися, поспілкувалися. З святами, які вже е, минули, також вітаю, не було змоги е, привітати. Цілую, люблю. Ну все добре, пока-пока.